Я хочу, перш за все, до міністра фінансів звернутися. Пане Макаренко, це я до вас. А ваші ж цифри. Ви сказали, що це бюджет країни, що воює. Окей. По витратам безпосередньо на Збройні Сили України це дійсно рекордна цифра, і вона цілком виправдана. Але на компенсацію загиблим і тим, хто залишився інвалідами після цієї війни, учасникам цієї війни, родинам загиблих, 325 мільйонів. Нагадую вам, що постановою 168 Кабінету Міністрів, не хитайте головою, подивіться в вашу презентацію, яку ви давали.
На виплату одноразової грошової допомоги в разі загибелі або інвалідності – 325 мільйонів гривень.
Постановою 168 ви обіцяли 15 мільйонів кожній родині загиблого, тобто це 21 родина може отримати. Але при цьому на дороги у вас знайшлося 38 мільярдів. Ну от і рахуйте, 325 мільйонів на 21 родину загиблих і на велике крадівництво 38 мільярдів. Це бюджет країни, що воює. Може, ви трошечки пріоритети там підкоригуєте? Тому що ми сьогодні маємо дбати в тому числі і тих, хто повернувся, і про родини тих, хто не повернувся з цієї війни. Тому що ми не можемо забувати про тих, хто вже віддав Україні свій борг, захищаючи її. Отже, я абсолютно чітко вам говорю, ми будемо робити все можливе, піднімаючи родини для того, щоб у бюджеті 2023 року було записано достойна цифра для того, щоб видати компенсації родинам загиблих, або міняйте цифри постановою Кабміну, а також тим, хто постраждав, хто отримав поранення, контузії, каліцтва після участі в бойових діях.